дві тисячі двадцять другий рік став одним із найтяжчих за всю історію нашої країни. Він переформатував нашу свідомість, душу, тіло, але водночас неабияк зміцнив духовно, остаточно розставивши всі крапки в питаннях братнього народу.
двадцять четверте лютого – дата, що стала відправною точкою всіх майбутніх подій, за якими біль, сльози, страх, ненависть, але разом із тим найвищий ступінь непокори, людяності, підтримки, бажання жити та вірити в нашу перемогу. Саме від цієї дати беруть відлік події, які, незважаючи на гіркоту чи навпаки прояв героїзму, наближають нас до остаточної перемоги світла над темрявою.
Через сорок два дні після початку повномасштабного вторгнення звільнені регіони Сумської, Чернігівської та Київської областей. А світ дізнався про страшні звірства окупантів у Бучі, Ірпіні, Тростянці, низці сел Чернігівщини.
Через сорок дев'ять днів після початку повномасштабної війни було потоплено крейсер «Москва». Ми довели, що флот окупантів також смертний, а наші військові вміють цілитися в яблучко.
Через шістдесят днів після початку повномасштабного вторгнення український гурт «Калуш Оркестра» переміг на Євробаченні, закликавши світову спільноту допомогти захисникам Азовсталі.
Через шістдесят п'ять днів після початку повномасштабної війни закінчилися бої за оборону Азовсталі. Загалом бойові дії на території Маріупольського металургійного комбінату тривали з вісімнадцятого березня до двадцятого травня, а його оборонці виграли багато часу для ключового перегрупування українських військ.
Через сто дев'яносто днів розпочався Слобожанський контрнаступ Збройних сил України, в ході якого було звільнено шість тисяч квадратних кілометрів території окупованої Харківської області. Під час звільнення території Харківщини було знищено та захоплено десятки одиниць російської техніки вартістю приблизно сімсот мільйонів доларів.
Через двісті шість днів відбувся поки що наймасштабніший обмін полоненими. Україні тоді вдалося повернути двісті п'ятнадцять наших військових, серед яких п'ятеро командування полку «Азов». А третього листопада відбувся найбільший жіночий обмін. Тоді до України повернулося сто вісім полонених захисниць та цивільних жінок.
Через двісті двадцять чотири дні було підступно влаштовано першу масовану атаку. десятого жовтня орки випустили вісімдесят чотири ракети та двадцять чотири дрони «Камікадзе». Але найбільшого удару енергосистема України зазнала двадцять третього листопада. Тоді росіяни випустили одразу сімдесят ракет. Було відімкнуто всі атомні електростанції. Тож майже добу по всій Україні тривав блекаут. У той же момент ми показали, що відсутність світла і тепла нас не злякати.
Через двісті п'ятдесят п'ять днів було нарешті звільнено від російських окупантів місто Херсон. Звільненню передував успішний контрнаступ від двадцять дев'ятого серпня. Після звільнення Херсона в українському інфопросторі відбувся так званий кавуновий флешмоб.
Через двісті дев'яносто один день президент України Володимир Зеленський здійснив закордонний візит до С Ш А, де зустрівся зі своїм американським візаві Джо Байденом, а також блискуче виступив перед Конгресом. Повернувся глава держави додому з хорошими новинами.
Так, Україна отримала черговий пакет допомоги на майже два мільярди доларів. І вишенька – батарею «Патріот».
Через триста одинадцять днів на саміті Люблінського трикутника у Львові президентами України, Литви та Польщі підписано декларацію про підтримку членства України в НАТО і підвищення важливості цього питання серед союзників Альянсу.
Через триста сорок дев'ять днів президент Володимир Зеленський завітав до Великої Британії, країни, яка однією з перших прийшла на допомогу Україні, щоб особисто подякувати британському народу за підтримку і прем'єр-міністру Ріші Сунаку за його лідерську позицію. На тлі візиту Британія запровадила нові антиросійські санкції, а Ріші Сунак доручив визначити, які літаки можна передати Україні, адже одним із ключових меседжів були слова, викарбовані на шоломі українського пілота, які передали спікеру парламенту Британії. «Є свобода, дайте крила».
Через триста шістдесят один день до України прибув президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден. Під час зустрічі він заявив, що зустрівся із президентом Зеленським, щоб підтвердити непохитну відданість демократії, суверенітету та територіальній цілісності України. Тоді як Володимир Зеленський зазначив, що візит Джо Байдена – надзвичайно важливий прояв підтримки для всіх українців.
Незважаючи на кровожерливу війну, всіма діями керівництва держави, армії, суспільства ми довели, хоч армія ворога й перевищує нашу, а пропаганда окупантів не припиняє розкручувати свій жорстокий маховик, за нами сила, правда і воля святая. Ми на своїй землі, найродючішій, найбагатшій, найдивовижнішій.
Ми – держава, яка, знаходячись у центрі Європи, зараз не дає кривавому диктатору поневолити ще більше народів. Ми взяли на себе надтяжку ношу, але вже рік показуємо всьому світу, хто насправді найкращий боєць. Переконані, що Зе Ес У під силу зробити дві тисячі двадцять третій рік переможним. Інвестиції в оборону України збільшуються, підтримка іноземних партнерів зростає, а віра не покидає наших людей. Попри рік війни, ми міцно стоїмо на ногах і дивимося в майбутнє, не схиляємо голову, вже не маємо тих шалених потоків сліз, які були рік тому, але натомість маємо багато сил іти далі. До перемоги, до щастя, яке наступить, коли не стане нашого ворога. Таке під силу тільки воістину незламній нації.